Кажуть, що відеоігри – це мистецтво. Значною мірою це так, допоки ви не побачите оце. Купа якихось повзунків, які підстрибують, наче кабачки глядачів на хтивки у X. Якщо ви хочете максимальний контроль над вашими джерелами аудіо, це можна зробити без усіляких додаткових плагінів. Достатньо мати програму O B S Studio та не бути лінивою сракою. Мене звати Діма і поїхали! Стандартна ситуація наступна. У вас є дві доріжки, перша з яких це пристрій введення за замовчуванням, а друга – пристрій виведення за замовчуванням. Чому я це сказав саме так? Тому що не завжди програма залітає з дуги у ваш П К, щоб розібратися, де ваш мікрофон, а де навушники. Якщо мікрофон та навушники – це відповідно єдині ваші пристрої, то вам легше всього буде просто вибрати їх пристроями за замовчуванням у налаштуваннях звуку Windows. Сутність вловили. Але якщо у вас є кілька мікрофонів, наприклад, студійний та вмонтований у гарнітуру, то заходите у налаштування у меню аудіо та призначайте на перший і другий слоти конкретно ваші мікричі. Що у нас є на виході? Мікрофон та системні звуки, які пишуться в одну доріжку. Далі я розберу ситуацію на своєму прикладі, який можете спокійно брати собі на озброєння. Наше завдання полягатиме у тому, щоб створити та розподілити наступні джерела аудіо: мікрофон, гра або вікно, партнери в Дискорді, фонове аудіо, сповіщення про донат та підписку, системні звуки. Зверніть увагу на те, скільки вийшло пунктів та їхній порядок. Це, звісно, не просто так, адже O B S Studio здатна підтримувати до шести аудіодоріжок. Спершу додамо відсутні джерела, а тоді розподілимо їх по місцям. Оскільки з мікрофоном вже порядок, то переходимо до гри вікна. Тут в цілому є два способи. Перший полягає у додаванні відеоджерела захоплення гри або захоплення вікна. Потім обирайте захоплення конкретного вікна та сам застосунок, а вже в ньому можна увімкнути опцію захоплення звуку бета, що і додасть це джерело аудіо. Проте, якщо ми говоримо у контексті ігор, особливо старих, то не всі зможуть підтримувати цю функцію адекватно. І тут рятує як відеоджерело захоплення екрану, так і другий наш спосіб – додавання окремого джерела захоплення звуку застосунку. Тому якщо ми говоримо у контексті аудіо, то я надаю перевагу саме цьому способу. Але який би з двох варіантів ви не обрали, пам'ятайте, що ті застосунки, які ви хочете вставити, обов'язково мають бути активними на момент призначення у програмі. Ну і звісно ж, для зручності назвіть ваше джерело назвою гри або ж вікна. Зараз поки розбираю ситуацію у випадку, якщо у вас одна гра або вікно. Якщо ж ви хочете заготувати більше ігор, то я поясню пару нюансів ближче до кінця відео. Це складе для вас більш послідовну та зрозумілу картину. А поки йдемо далі. Після роботи з грою вікном додамо звук партнерів з Дискорду. Для цього заходимо у Discord і бажано було б непогано мати якийсь навіть простий сервер зі створеним голосовим чатом. Заходите у цей чат, після чого повертаєтесь у O B S та додаєте нове захоплення звуку застосунку. Називаєте його, наприклад, Discord.
Обирайте зі списку запропонованих ваш активний голосовий чат. Одразу попереджу, що після перезапуску O B S може не реагувати на це джерело. У такому випадку просто натискайте на ньому двічі та переобираєте ваш голосовий чат у Дискорді. Наступне у черзі фонове аудіо. Розберемо два можливих варіанти. Онлайн метод. Заходите, наприклад, в YouTube і шукайте стрім з музикою без авторських прав. Копіюєте посилання. У O B S додаєте джерело браузер, вставляєте туди це посилання і ставите галочку навпроти пункту «Керувати звуком через O B S». Натискаєте «Гаразд», а потім перетягуєте вікно за край екрану захоплення, щоб сховати відео і залишити тільки звук. Офлайн метод. Створюєте окрему папку з якоюсь примітною назвою, наприклад, Музон дві тисячі двадцять п'ять, прям як на сільських дискотеках. Потім завантажуєте туди бажані композиції, додаєте джерело захоплення відео V L C, натискаєте на плюсик, виділяєте завантажені аудіо та ставите галочку навпроти пункту «Повторювати список відтворення», щоб цей плейлист при завершенні відновлювався автоматично. Але враховуйте два нюанси. Перший, хоч і очевидний, але слідкуйте за тим, щоб музика була без авторських прав. Другий, якщо будете користуватися онлайн-методом, враховуйте, що з тих чи інших причин вихідний стрім може бути одного разу недійсним. Тому я надаю перевагу більше другому методу. Так, він більш заморочливий, але і надійніший. Далі у нас йдуть сповіщення про донати та заклики про підписку. Незалежно від того, яким донатним сервісом ви користуєтесь, механізм заключається у тому, що цей сервіс надає вам посилання на віджит у O B S. Усе, що вам потрібно, додати джерело браузер, вставити туди це посилання та поставити галку навпроти керувати звуком через O B S. Якщо ми говоримо про анімацію підписки, то додається джерело Media V L C, у фільтрах накладається ефект Chroma Key і готово. Далі можете просто призначити у налаштуваннях O B S комбінацію клавіш для ручного виклику даної анімації. Що ж по системним звукам? Ця річ виводить усе, окрім ваших мікрофонів. Якщо ми говоримо про таку конфігурацію звукових доріжок, як у мене, то я системними звуками практично не користуюся. Однак для мене особисто є виняткова ситуація. Для мене значно швидше та зручніше просто вмикати войсметр системних звуків, щоб вивести запис репу на стрімі. Головне потім не забути його вимкнути, бо в сукупності з іншими доріжками та ж сама гра буде просто кричати як галайко. До речі, скануйте цей ку ар-код для підтримки каналу, щоб отримати персональний діс. Усі умови вказані на сторінці мого донатіка, який вам відкриється після сканування. Це крутий контент, тож долучайтеся. Коли ми створили звукові доріжки, нам їх потрібно розподілити. В першу чергу заходимо у налаштування O B S, заходимо у меню «Вивід» та у вкладці «Трансляція» у полі «Звукова доріжка» обираємо шість. Далі натискаємо на вкладку «Аудіо» і для кожної доріжки обираємо бітрейт сто дев'яносто два. Потім у меню «Аудіо» у полі «Частота дискретизації» обираємо варіант сорок чотири і один кілогерц. Цим самим ми оптимізуємо якість звуку до допустимого рівня сприйняття. Натискаємо «Гаразд», а потім натискаємо П К М на зоні з войсметрами та обираємо розширені властивості аудіо.
Оскільки ми для трансляції обрали шосту доріжку, то на ній залишаємо усі галочки. Тобто таким чином усі наші активні аудіоджерела буде чутно на стрімі. Пам'ятаєте, в якому порядку я перерахував джерела аудіо? Тоді, відповідно, по галкам, окрім шостої доріжки, додатково мають бути помічені. Перша для власних мікрофонів, друга для ігор, вікон та системних звуків, третя для партнерів у Дискорді, четверта для фонового аудіо, п'ята для донатів та підписок. Важливо, за замовчуванням ви не будете чути четвертої та п'ятої доріжок. Для цього у даному полі потрібно обрати прослуховування та вивід. Ви ж не забули, що я ще мав дещо сказати про вивід кількох ігор? Якщо ви чітко усвідомлюєте, що будете регулярно грати, наприклад, у дві-три гри на тиждень, то додайте кілька джерел захоплення гри для кожного проекту окремо з галкою навпроти захоплення звуку. Але вважайте, що якщо говорити за мій порядок, то у розширених властивостях аудіо обов'язково кожна з цих ігор має бути у межах другої і шостої доріжок. Якщо ж ви, як я, переважно фокуситесь на одній грі і часом десь хочете зробити умовний перший погляд, то можете просто у налаштуваннях поточного джерела захоплення гри змінити вашу основну гру на поточну і не бавитись з мікшером. А потім поміняєте гру назад і все. Ну і звичайно ж, в кінці можна і навіть треба відкоригувати кожен войсметр окремо. Ви ж хочете відбалансувати звук, правильно? Тому берете за цей повзунок, смикаєте і тестуєте на пробному стрімі. Ліпше всього це перевіряти на Ютубі, оскільки там можна провести трансляцію з обмеженим доступом. І ще буде краще, якщо ви покличете хоча б одного, а то й двох друзів, щоби могли послухати і побачити зі сторони. Уся база про використання O B S Studio є у даному плейлисті. Легко, зрозуміло та з важливими нюансами. Must have для будь-якого блогера і особливо ігрового. Подивилися? Тоді долучайтеся до стрімів та отримайте крутий персональний контент за донат. Скануйте цей ку ар-код або переходьте за посиланням у описі. Там є уся необхідна інформація плюс мої спільноти.